Підприємці-початківці, роботодавці, представники бізнесу, а також працівники обласного центру зайнятості зібралися за круглим столом, аби обговорити відкриття та розвиток бізнесу, можливості навчання підприємництву, дізнатися про компенсаційні виплати роботодавцям та збільшення робочих місць на Тернопільщині.
Понад 600 нових робочих місць створено Міністерство економіки, Кабінет міністрів центру зайнятості грантами на власну справу.
Окрім цього, на зустрічі обговорили грантову програму «Власна справа».
Також дуже важливий аспект і
Програма «Власна справа» була такою першою пілотною, стартувала в липні 2022 року. За цей час вже майже півтисячі представників малого і середнього бізнесу Тернопільської області скористувалися своєю програмою і вже навіть профінансовані сума інвестицій в малий і середній бізнес Тернопільської області склала вже понад 100 мільйонів.
Майже 300 проєктів учасників реалізуються у рамках програми «Власна справа».
і також так само бізнес, не бізнес, а малозабезпечених людей, учасників бойових дій чи членів сімей учасників бойових дій, центру зайнятості.
Завдяки таким мікрогрантам від липня 2022 року 76 тернополян відкрили свій бізнес та вже прийняли на роботу майже півтисячі осіб, у тому числі 30 переселенців.
І так само ми, Тернопільський обласний центр зайнятості, беремо активну участь у створенні цих робочих.
В нас є близько трьох десятків релокованих бізнесів, які переїхали на Тернопільщину. Це не тільки великі середнє підприємство, а це і дрібний бізнес у вигляді там підприємців, які відкрили свої заклади дошкільного навчання, це і кав'ярні є.
Андрій Братенко – директор релокованого підприємства, яке з початком повномасштабного вторгнення із Нової Каховки переїхало у Тернопіль. Основний вид діяльності – виробництво будівельних матеріалів.
До повномасштабного вторгнення ми були великі. Зараз хочемо наздогнати ті об'єми, які були у нас до цього. І є декілька програм, які на сьогоднішній ми вже являємося учасником цих програм, і деякі нові програми, які нас цікавлять. Ми екструдуємо профільні системи, це з яких виробляють віконні і дверні системи.
Окрім представників релокованого бізнесу та підприємців-початківців, отримати новий досвід прийшла власниця мережі квіткових магазинів Івана Бойко.
Бізнес. І, чесно кажучи, хотілося б набагато більше таких заходів, тому що реально висвітлювати для підприємця, бо це є дуже важливо, тому що підприємець заклопотаний своїми справами, він має дуже багато, так як я кажу, коли людина стає підприємцем, їм зразу треба ставити пам'ятник, тому що вона відповідає за все. А коли б, наприклад, держава допомагала іменно і семінарами, і навчаннями, і скориговувати, це би було набагато сильніше, і наші підприємці б набагато краще розвивалися.
Окрім проекту «Власна справа», в області працює грант для ветеранів та їх подружжя. Загалом у Тернопільській області 9 учасників бойових дій вже скористалися грантами. Більшість з них діють у сфері громадського харчування. Про те, як саме започаткувати власну справу або вдосконалити свої знання підприємцям з досвідом, можуть у Тернопільському обласному центрі зайнятості.